Всім привіт! З вами ваш ортодонт-гнатолог Свінціцький Борис. І сьогодні буде незвичайний розбір, сьогодні в нас буде розбір кейсу на елайнерах. Так, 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 тому що все більше я бачу реклами, тільки елайнери, елайнери, у нас найкращі елайнери, ми єдині в Україні, хто робить такі елайнери, елайнери, елайнери. Коротше, прожужжала вже тема до мозга костей, но по факту всі елайнери в основному робляться на одному і тому ж самому програмному забезпеченні. Раз. А, принцип роботи елайнерів у всіх одинаковий, всі працюють за ідентичними протоколами. Два. А, єдине, хтось використовує більш дорогі капи, тобто матеріал для обжимання кап, хтось більш дешеві. Три. Звісно, в кого дешевше, в них менша пам'ять, вони гірше працюють, тому що вони не мають пластичності і таким чином вони дуже швидко розтягуються. А, але загалом, ну, це інструмент, який плюс-мінус у всіх ідентичний, і хто б що не кричав, що в когось крутіші, в когось краще, якщо використовувати однакові якісні матеріали, то цей інструмент буде плюс-мінус ідентичний. Лідером в цій сфері завжди лишається і лишається на сьогоднішній день, це Invisalign. У них свій запатентований матеріал, який дійсно має гарну пластичність, хоча і цей матеріал зараз дублюється. І так, е- дублюється в плані того, що ну, його вже копіюють цей матеріал, він трьохшаровий. Поїхали. Що ми маємо по елайнеру? Що ми маємо в даної пацієнтки? Її скарга – це щось нерівне трішки, особливо ось тут знизу. Так, зараз я збільшу, чуть-чуть вам перетягну. Оп, щоб ви подивилися. Да, ось такі от скарги, що мені не подобається це змикання ось тут по другому класу, тут по першому класу. Ну і, звісно, ось ця тремка, цей зуб потрібно підтягнути. Я пацієнті розповідаю, що краще це пролікувати на брекет-системі, тому що ну, на елайнерах є свої певні нюанси. Но вона вибирає шлях елайнерів. Окей, дивимося на суглоб. По суглобу у нас нічого критичного, загалом все нормально. І далі, звісно, без діагностики в елайнери ми ніколи не беремо. Спочатку ми маємо зробити депрограмацію щелепи для того, щоб переконатися, що її прикус плюс-мінус відповідає ем ес ес пе, це максимально стабільна м'язева позиція нижньої щелепи. Якщо ж є великі розбіжності між цією позицією і позицією, яку ми отримуємо після тенс-терапії, елайнери протипоказані. На цей факт взагалі більшість ортодонтів забили і сказали, будемо ставити і ставимо і так далі. Тому що всіх цікавить кеш в моменті зараз, а не перспектива, що буде далі. І навряд чи вам хтось, хто прям багато використовує елайнерів, я не кажу, що всі, це одиниці, хто вам зможуть зробити такий відеорозбір і показати всю правду на очі, як вона є. Тому що зазвичай картинка завжди замиляна і показує саме те, що хоче бачити пацієнт.
І так, ми провели тенс-діагностику, це в нас позиція нижньої щелепи після тенс-терапії, це в нас до тенс-терапії. Ми не бачимо суттєвих розходжень між цими двома позиціями. Відповідно, окей, пацієнтці кажемо, да, в елайнери ми вас можемо взяти, але ідеального результату, ну, буде складно досягнути. Ми відразу говоримо, що в нас буде на фініші. Ліву сторону ми зробимо по першому класу. Я попередив, що історія з цього зуба буде досить така складна, тому що його перемістити вперед буде на елайнерах складно. Так як це є кінцевий дефект, у нас один зубчик, у нас цей елайнер буде трішки, ну, якби свого роду болтатися, він не буде там так фіксуватися, як би хотілося в ідеалі. І через це його зміщення вперед буде досить таки складним, і не факт, що на елайнерах вийде. Можливо, потім доведеться допрацьовувати на чомусь іншому. Ну і центральні лінії, в принципі, ми підрівняємо, тому що ми це все будемо стягувати дозаду, і тим паче, що нам по центру лиця все одно ця центральна лінія потрібно змістити в ліву сторону. Тобто тут, на нашому боці все. І так, ми бачимо ось таку ситуацію при фіксації здачі елайнерів. Що ми бачимо? Ми бачимо купу атачментів. Що таке атачменти? Атачменти – це пломби, за які чіпляється ось ця прозора капа і яка стягує зуби там вліво чи вправо в потрібному напрямку. І дивіться, на цей зуб у нас атачмент іде з зовнішньої і з внутрішньої сторони, але сама по собі коронка вона є досить таки низька, і все одно капа не може його повноцінно захопити для того, щоб його корпусно змістити. Корпусно це, якщо ми говоримо, зміщуємо, ось у нас є два тіла паралельних. Да, корпусно це ось так. В нашому випадку буде ось таке зміщення. І для того, щоб коректувати ось цей другий клас, у нас є еластик, тобто у нас є кнопка, у нас є еластик. Да, з елайнерами ми носимо також еластики. І в нас також, ну, цю кнопочку можна було одягнути керамічно прозоро, але вона на останньому зубі, якогось великого сенсу в цьому немає. А цей еластик не витягує нижню щелепу з суглобу вперед, це все не працює, просто в елайнери закладено поступове зміщення зубів дозаду, і таким чином цей еластик просто підсилює дану силу. А, які ж зміщення зубів ми запланували? Ось так має виглядати вся історія, і дивимося. Було, і поступово ми все зміщуємо. Як бачите, воно не все відразу у нас перетягується, воно перетягується певними блоками. Це є правильне позиціонування елайнерів, коли ви поступово все стягуєте. Тобто є група зубів, які ви спочатку тягнете, потім до цієї групи зубів ви потім підтягуєте. Не можуть запланувати, допустимо, відразу всі зуби позміщували і програма розрахувала кількість кап. Такого не буває, тому що у вас має бути опорна група зубів і група зубів, яку ви тягнете до опорної групи зубів. А якщо у вас немає цих двох складових, то вийде каламбур і взагалі не зрозуміло, що вийде. Ну, на елайнерах, да, у нас тут все відпрацювалося, все окей. Дивимося ще раз.
Ну, в житті воно так не вийде. Дивимося, що у нас тут також є attachment, за що чіпляється наш елайнер. Так, давайте глянемо іншу сторону, що по іншій стороні у нас відбувається. Спочатку ми робимо дисталізацію сьомий, потім шостий, поступово це все підтягуємо. І, як ви розумієте, ось цей еластик, який пацієнт носить, він просто допомагає контролювати силу, яка зміщує зуби дозаду. Ще можна подивитися ось таку картинку, як це все відбувається. Ну, я вам скажу, що на картинці це завжди буде ідеально, от тільки так і не іначе. Але від того, наскільки якісно ви заплануєте ось цю картинку, залежить реалізація вашого плану. Якщо ця картинка запланована без якоїсь логіки, ну, логіка, допустимо, яка у нас може бути? Стоп. Спочатку ми зміщуємо ці зуби, потім до них переміщуємо ці, дивимося повільно. Оп. А якщо відразу це все змістити всі зуби, немає точки опору, відповідно, воно не буде працювати. До речі, ця ситуація, що тільки що пояснював, краще видно на верхній щелепі. Дивіться, от поверху, зверніть увагу, зараз буде рухатись сьомий дозаду. Бачите, ми спочатку зміщуємо сьомий дозаду, після цього ми починаємо зміщувати п'ят, е, шостий дозаду, бачите, п'ятий, і тільки тоді десь ми вже починаємо включати п'ятий. Потім четвертий, потім третій. Тобто ми не всі відразу тягнемо зуби, тому що в нас немає. Так. Це ось така схема переміщення зубів, да, яку отримує пацієнт для візуалізації. Несходження цього сагіталки це було обумовлено ще на початку, але пацієнтка дуже хотіла елайнери. І я сказав, якщо щось не так, будемо доліковувати на брекетах або переліковувати. Вона сказала, да, я згодна, але думаю, що мене на елайнерах результат влаштує. Ну, це все оговорюється ще на початку, чого ми можемо досягнути. Тепер дивимося, що в нас вийшло з нашими елайнерами. Так, це так, як ми мали завершити фініш, скрінчик. І ось так ми завершуємо дану пацієнтку. Центрик співпадає. Перший клас, перший клас, ну, сьомий зуб. Я казав, що з ним історія така не вийде. Тобто тут в нас так не спрацює. Да, тут можна було створювати місце під імплантацію, але було бажання цей зубчик підтягнути. Тим більше, що він, в принципі, стає в контакт із сьомим і шостим, відповідно, цей сьомий зуб по висоті не вистрелить. Я маю на увазі, цей зуб контактує із цим, і з цим зубом, тому такий варіант перебігу подій можливий. Якби цей зуб не мав контакту з цим по вертикалі, тоді однозначно тут б створилось місце під імплант, тому що цей зуб потім вилізе доверху. І давайте подивимося слайдик, де ми бачимо одночасно і то, і то. Так, так. Все відповідає так, як є, окрім ось цього єдиного зуба. Тобто ми відпрацювали загальний термін лікування даного кейсу на елайнерах склав Вгадайте скільки, подумайте, можете написати в коментарях. Загальний час лікування тут склав десять місяців. Багато часу йде на ось ці переміщення зубів. І для того, щоб перемістити цей сьомий зуб, ми знімаємо всі атачмени. До речі, це також потрібно зробити якісно, без царапання емалі. Дивимося, що у нас маємо. Бачите, все красиво, нічого не поцарапано. І на брекетах будемо допрацьовувати ось цей сьомий зуб. І оце є саме велике таке розчарування в певній мірі в елайнерах, тому що якщо ми хочемо якісно лікувати на елайнерах, ми завжди будемо використовувати якісь додаткові елементи, а не тільки самі по собі елайнери. Тому якщо вам обіцяють ваш кейс вирівняти тільки на елайнерах, ну не вірте в це все. Або запросіть якісь реальні кейси без замилювання картинки, як часто це робиться. Ну і давайте подивимося на посмішку. Посмішка до, центрики не співпадають, посмішка після, центрики співпадають, і сам по собі центр по лицю став значно краще. Тому е, я лікую на елайнерах, лікування на елайнерах можливе, але перевагу я все одно надаю брекет-системі, тому що це є е, апарат, апаратура, на якій можна досягнути значно більшого і кращого результату, аніж на елайнерах. Но, тим не менше, у вас в кожного є певний вибір. І якщо елайнери не протипоказані, да, я погоджусь пацієнта лікувати на елайнерах. Але якщо вони протипоказані, я скажу, ні, я тут приймати участь не буду. Протипоказання найбільше до елайнерів – це дисфункція скронево-нижньощелепового суглобу. Такі пацієнти на елайнерах не повинні лікуватися.